Информация из Феодосии. Там целью стала местная нефтеперерабатывающая база.
Это может привести к исчезновению Украины как государства.
Но давайте дождемся точной э, верифицированной информации.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми згадаємо про все те, що таки не дісталося російському диктатору. Ми згадаємо про всі фронти і напрямки, де Росія не здобуває перемогу. І єдине, де вони продовжують отважно боротися, це, звісно, інформаційний фронт. Про їхні наступи, обстріли, про їхні перемоги в теорії коли-небудь, авансом на майбутнє, про все поговоримо сьогодні. Ви ж тим часом на старті нашої програми не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене.
Ну, во-первых, сегодня ночью вводились ограничения в аэропортах Астрахани, Волгограда, Геленджика и Краснодара. Над Черным морем э, было сбито несколько беспилотников. Э, точная информация будет после семи утра от э, Министерства обороны. Там, э, да, тридцать семь все-таки беспилотников еще с вечера было уточнение от э, нашего военного ведомства. тридцать семь украинских беспилотников были сбиты за последние трое, три часа суток над Крымом, Курской и Белгородской областями, а также над Черными, Азовскими <coughs> и Азовскими морями. Есть, к сожалению, у нас информация из Феодосии. Там целью стала местная нефтеперерабатывающая база. Но давайте дождемся точной верифицированной информации от Министерства обороны и официальных лиц.
Сука, вот пидорасы, блядь.
Мене трошки дратує. Ну, от в тому сенсі, що це Росія завела собі цю утриманку, цю коханку. Це Путіну приємно постійно бавитися із вусами Лукашенка. Ну чому і ми маємо тягнути ту саму білоруську пропаганду? Вона не цікава навіть росіянам. Зрештою, вони виглядають просто смішно. Знаєте, як такі дублери, коли не приїхав основний склад. О, точно, давайте покличемо білорусів.
Дело не в Соединенных Штатах Америки, которые очень хотят Продвижение здесь не в России, которая готова к продвижению, и не в европейских лидерах, а больше Владимира Александровича Зеленском проблема. Я думаю, что он поймет все и понимает, но вы же понимаете его положение, что кем он будет, если он сделает вот так вот ни с того ни с сего, как он понимает, эти шаги. Мне кажется, Владимир Александрович склонен к тому, чтобы на него было со стороны осуществлено мощнейшее давление, ну и тогда под этим давлением будут приняты соответствующие решения. Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически, и это может привести к исчезновению Украины как государства.
Ну і одразу за білоруською аналітикою треба, щоб під'їхала якась глибинна російська, ну знаєте, глас народа, щоб от в буквальному сенсі путіноїди заговорили і теж дали оцінку потенційним поставкам томагавків.
Вот поставят американцы томагавки Украине. Славьте Богу.
Цікаво, якщо їх розпитати, а що таке томагавки, з чого вони запускаються, як вони виглядають, що зрештою це за ракета, що б вони про це відповіли. Але зрештою зараз не про це. Аналітика рівня росіян, середньостатистичний беззубий дід, який розглагольствує на тему того, що виявляється, допоки американці і росіяни були друзями, то росіяни нічого не могли робити. Друзями. В буквальному сенсі. Отак сплелися в любові Дональд Трамп і Путін, каже беззубий експерт. Ну а тепер, якщо томагавки таки будуть передані Україні, це наче розв'язує руки росіянам. Все. Американці перейшли всі червоні лінії, і тепер можна все робити по-нормальному.
Отделаемся от друзей, как кирпичи повисли американцы на шее у Путина и у России. Мы друзья, сами себя назначили друзьями, и ничего не дают нам сделать по-нормальному. А потом, а теперь поставить томагавки. Все, дружба кончилась, делаем, чего хотим.
Я <laughs> дико перепрошую, що саме, ну, зрештою, два з половиною роки повномасштабної війни, навіть трошечки більше, там був Джо Байден. Ви не любили одне одного і не дружили. І робили все, що хотіли, як там, по-нормальному. Зараз цей рік він ознаменувався президентством Дональда Трампа. І, зрештою, за його каденції, із того, що особисто ми бачимо, росіяни собі дозволяють ще більше робити все по-нормальному. Чи ви хочете нам знову продати ідею, що ви ще навіть не починали?
Путин все рассчитал, я ему верю. Он знает наперед на годы, на годы. Так что от америкашек этих сраных отобьемся и будем бомбить там, где хотим и чего хотим. Путин знает, что бить в первую очередь. Может быть, ударим по Рамштайну, может быть, по Аляске, может быть, по Вашингтону. Венесуэла может ударить куда хочет, Никарагуа тоже нашими ракетами будут бить. Пусть облизываются, заслужили.
А если рыпнуться, начнем сразу с захвата Прибалтики, соединяться с Калининградом. Будет настоящая война. Европа хотела, она ее получит. Столицы разнесем, порт разнесем. Первое, что сделаем, вдалим по терминалу сжиженного газа. А больше Америка пускай в океан его сливает. Негде будет. Разнесем орешником все их терминалы. И будете дровами топить, которые в России будете покупать. Путин говорил вам это? Так и будет. А американцы свой газ пускай везут вон, папуасам.
Ні, і все-таки росіяни про щось починають здогадуватись. Все ж таки, інколи вони самі неочікувано для себе, але задаються дуже важливими питаннями. Ну, наприклад, один із росіян ставить питання руба, а чому російський автопром не здатен, ну хоча б якщо не створити щось своє, то принаймні скопіювати чужі західні розробки. Зробити, наприклад, свій «Мерседес». Хай старенький, хай тих тенденцій і тих показників, які були двадцять років тому, але створити свої. Не розуміючи, щоправда, наскільки далекою є сучасна Росія навіть від тих старих розробок.
Я, я, конечно, считаю, что АвтоВАЗ, вот возвращаясь, раз уж ты АвтоВАЗ, напомню, ну, огромное количество денег в него вливается. И я не понимаю, почему АвтоВАЗ до сих пор не смог скопировать а, в условиях а, нарушения всех наших, как говорится, прав на свободу и все и вся, взять вот а, там условно технологии даже не твоего Мерседеса старенького, а взять еще более старенького, двадцатилетнего Мерседеса. Вот двадцать лет назад, в две тысячи пятом году, Мерседес э, в двигателе два и два дизель э, делал сто шестьдесят три лошадиных силы. сто шестьдесят три лошадиных силы поставить на а, любую отечественную бричку, а, гражданскую, обычную, а, да это пушка-гонка будет. Ну, по сравнению с тем, что сейчас есть.
Ну, там же дело не только в двигателях.
Не, ну почему? Вот двигатель и пятиступенчатую коробку автомат, которая была.
Ну,
Пятиступ... Не надо там девять же троник. Технологии древних девяностых, начала нулевых годов. двадцатилетние технологии, которые были в Мерседесе, просто взять нагло и украсть.
Ну, наприклад, технічна складність. Все, що використовує «Мерседес», навіть старі моделі, це є продуктом складного інженерного дизайну. Ну, тобто, якби ми говорили про створення туалетного паперу, може, тут би Росія й змогла виступити, <laughs> але ні. Вони включають тисячі компонентів, кожен із яких виготовлено з високою точністю. Далі це матеріали і постачальники, яких теж бракує Росії. Зрештою, «Мерседес» складається із тисячів компонентів, які збираються по всьому світу. Все найкраще. А хто сьогодні щось найкраще захоче передавати Росії. Далі це інтелектуальна власність. Ну тут, в принципі, росіяни не дуже то розуміють, чому не можна красти чуже, наскільки закрита документація і що технічні розробки недостатньо просто подивитися, що там всередині машини. Треба ще знати, що до чого застосовувати.
Економічні бар'єри, вартість виробництва шалена, це все створюється на сучасному обладнанні, а Росія, знову ж таки, відстає від Заходу на покоління.
Вот просто взять и украсть эти технологии, полностью скопировать, дать народу два и два дизель. Знаешь, сколько расход был у Е-класса? Ты вот ездил когда-то на два и два дизеля?
Ну, послушай.
Вот знаешь, сколько он ест по трассе? Вот у меня отца был.
Ну, лит, литров, наверное, десять-двенадцать.
На автомате по трассе четыре с половиной.
Mm.
Это по, ну, на автомате. По городу, по пробкам восемь, по спокойному городу семь. Это двадцатилетний, двадцатипятилетний Мерседес с пробегом четыреста-пятьсот тысяч.
Mm. Mm.
Вот, я сам на таких катался и так далее. В Европе это нормальная тема. Вот, он ест, заводится в минус тридцать, то есть для большинства обычных регионов Европейской России этого будет достаточно.
Mm.
Для э, регионов, где этого недостаточно, скопировать какой-нибудь э, бензиновый э, мотор.
Но там же дело не только в этом, но там еще дело, я не знаю, в регулировках сиденья, в изящно прикрепленных в, в отечественном автопроме, значит, этот, каких-то ДСПшечек, понимаешь, картоночек, ну это...
Двигатель дайте. Это, это все понятно, это все понятно. Двигатель дайте для начала людям.
Ну, понятно.
Автомобілі, воєнне виробництво і ще тисячі прикладів, які показують, що між Заходом та Росією є буквально прірва. Росія ближче до Північної Кореї, в якої немає нічого, нічого свого і не буде нового і сучасного. Тож і машини, якщо і є у росіян, то це китайські або російські лайняні.
Двигатель и трансмиссию. Надежный двигатель, который может пройти полмиллиона километров, а с расходом четыре литра и семь.
Угу.
Это э, бедным стран, ну, бедным людям, э, в России все-таки люди не очень богатые, э, поможет сэкономить огромное количество денег, потому что э, ВАЗ жрет в городе десять одиннадцать, по трассе семь восемь. Вот, один и шесть вот этот вот стандартный. Вот. А тут мы говорим о расходе в полтора раза ниже.
Не, ну тут еще, понимаешь, тоже уже гибриды, электрички вовсю. А у нас мы говорим, а, а мы говорим о, о, о двигателе восемьдесят первого года машины сто двадцать четвёртого Мерседеса снять там, понимаешь?
Да, да украдите хотя бы дизель. Не, ну не сто двадцать четвёртого, это,
Ну, классно, он тоже хороший двигатель, и все.
это хороший. У меня была первая машина моя.
До речі, не тільки своїх хороших власних автомобілів немає на Росії, немає там і доріг. Тільки не так, коли ми, знаєте, інколи показуємо, що дороги розбиті навіть федерального значення. Ні, інколи вони просто під час руху повністю зникають. Якраз росіянин нам показує, як дорога плавно переходить в ЖД міст. Ви, певно, теж не дуже розумієте, як це. Ну, якщо їде залізницею потяг, то куди має діватися автомобіль? Тим не менше, ось вам приклад, коли автомобілем керує росіянин, їде і сам в шоках від того, що він бачить перед собою. Адже йому показувалась звичайна дорога, а виявилося, що там міст, чи дорога, яка плавно переходить в міст, і їхати машині фактично ніде.
Автомобільна дорога плавно переплітається із залізницею. Тобто фактично виходить, що може їхати хтось один, або машина, або потяг. Бо буде бобо, якщо воно зіткнеться. Тож для того, щоб проїхати цей шлях, лишається тільки надіятися, сподіватися і молитися, щоб назустріч не нісся потяг.
Да, вот таких приколов я еще не видел. Я слышал, что такое есть.
Хорошие карты.
Короче, идет железная дорога,
Отличные карты.
а моста автомобильного нет.
Слушайте, это бомбические карты. <laughs> Очко.
Мост <laughs> автомобильный плавно переходит на железную дорогу и узкий. Нормально, лишь бы паровоз навстречу не поехал. Ха! По железной дороге еду, не встать. Да, куда только черти не занесут. Это... Ха! Первый раз по этой дороге еду, такой прикол. А, ну, встречка тут регулируется. Как-то так.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам під завершення нашого випуску обов'язково лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію, і для нас це справді важливо. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Це ні для кого не секрет. Я ділилася з нашими глядачами, що наша омріяна цифра – це мільйон підписників. І ми невтомно до цього йдемо. Тож підписуйтесь, ставайте частиною нашої команди однодумців. І, звісно, я закликаю всіх і кожного, хто має можливість та бажання фінансово підтримувати розвиток нашої команди і всього YouTube каналу Курбанова Live. Фінансово нас підтримати ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!